А чи зголосилися б ви зараз взяти участь в цьому нашому проєкті, дивлячись на те, який вже є результат?
Так, звичайно, я залюбки зголосився і взагалі я можу сказати, що на всі подальші проекти я теж буду згоден, тому що саме цей проект впливає і також і на мене. Ось коли у нас було інтерв'ю, знаєте, я як виговорився. Мені стало настільки комфортно і спокійно, коли я поговорив про біль пацієнтів, про біль лікарів, про загальні ідеї, спільні мрії. Все якось стало більш чіткіше, тому да, я буду приймати участь у всіх надальших проєктах. Дякую.
Ну, якщо буде в цьому потреба, якщо буде корисна моя участь в цьому проєкті, то чому б то ні?
Ну, якщо повернути время назад, то так, я був би згоден. Я вважаю, що більшості ця ініціатива допомогла.
Звісно, чому б не прийняти участь в хорошому ділі?
Звісно, так. Тому що цей проект надихає хворих, ті, хто тільки починають свій шлях, і тих, хто вже пройшли такий шлях важкий, і дивлячись назад, ми розуміємо, що життя прекрасне кожен день. Це дуже надихає.
Обов'язково. Обов'язково, да. І нехай він живе. Чим довше буде жити цей проєкт, тим більше людей будуть включатися і більше будуть знати.
Ну, я вважаю, що все-таки потрібно про це розмовляти, щоб це було більш доступніше і люди не так боялись, що якщо, ну, там, як онкологія, це значить щось дуже страшне.
Звісно, так, тому що цей проєкт надихає наших пацієнтів на боротьбу, і це вкрай важливо, тому що комунікація лікаря з пацієнтом та віра пацієнта в найкраще – це головне.
Це проєкт, який дійсно потрібний. Як це працює з іншої сторони, зі сторони лікаря, зі сторони інженерів, зі сторони всього медичного персоналу.
У мене цей проєкт виявився досить несподіваним, участь у ньому. Вона мене дуже зацікавила. Я вважаю, що наше завдання таке надати людям інформацію про те, що не все так погано, Що є з цього становища вихід, і вихід з позитивним результатом.
Так, бо цей проєкт є дуже важливим для мене.
Розповідаю про свій опит, про свій шлях і підказую, що робити, що в цій чи іншій ситуації, як бути.
О, я думаю, це гарна ідея, гарні дії і для пацієнтів, і врачі бачать свої, лікарі, тобто бачать свої результати. Так що так.
Звісно, це дуже крута тема, і я згодився.
Звичайно, погодився. Це дуже цікавий проект, який дозволяє людям розкритися, який дозволяє людям поділитися своїми переживаннями, своїм якимось набутим життєвим досвідом. Це дуже чудова річ, яку ви створили, організували, і дуже вам вдячні за це.